Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі, і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та майбутні події. Пасьянс зазвичай дає прогноз на найближчий час і збувається від кількох днів впродовж місяця. Отже, тема нашого ворожіння – головні події найближчого майбутнього. Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Сьогодні у нас буде два варіанти. Перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або блакитний камінчик, я починаю ворожіння для вас. Головні події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось. Місто або будинки, перехідна картка бантик, хрест, супутня та перехідна картка фата, корона і супутня картка багаття. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події.
Не дивлячись на те, що збіглося небагато карток, але на вас чекають доленосні події. Бо в цьому пасьянсі вам випала картка хрест, яка вказує на вашу долю, що зараз ви повинні покладатися на свою долю і всі події будуть доленосними, а доля буде сприятливою у цей час. Тож дивимось, які ж доленосні події на вас чекають. Вас чекають зміни в вашому житті. І ці зміни стосуються вашого особистого життя, а саме інтимної сфери вашого життя. Тож вас чекає якась зустріч, приємне проведення часу, інтимний зв'язок. Тож насолоджуйтесь приємними моментами вашого життя. Також на вас чекає якесь свято, якась урочистість. А можливо, ви будете запрошені на якийсь урочистий захід або свято. Ці доленосні зміни дуже добре вплинуть на ваше життя, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – корона. Тож вас попереду чекає великий успіх і найвище досягнення поставленої вами мети. Ви будете відчувати себе на висоті. Тобто у вас все буде добре. Покладіться на свою долю, бо вона благоволить вам. Зміни, які доля вам несе, будуть дуже для вас сприятливими і добрими. Хоча ви будете трішечки хвилюватися, і внутрішній ваш стан буде невпевнений. Звісно, бо коли трапляються зміни, не знає, що чекає попереду. Але результат перевищить всі ваші очікування. Вас чекає успіх, благополуччя, досягнення поставленої мети з найкращим результатом. Ви будете на висоті. А якщо вам доведеться спілкуватися із якимись власними структурами або з людиною, яка має високий статус, або займає якусь високу посаду, то знайте, що все пройде добре. Вас чекає успіх і підтримка з боку цієї людини. А можливо, найближчим часом вас чекає якесь підвищення. Тож не хвилюйтеся, покладіться на свою долю. Хай тече все своїм чином. І ви побачите, які добрі зміни відбудуться у вашому житті найближчим часом.
Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі, переходимо до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Головні події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж картки збіглися. Дивимось. Ключ, лист, якір, супутня картка, хрест, череп, бантик, дівчина або молода жінка. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Ви отримаєте ключ для вирішення якоїсь проблеми або питання, тобто у вас з'явиться нова можливість для вирішення той справи, яка, мабуть, досі не вирішувалась, а зараз вона вирішиться.
Тобто вирішиться якесь ключове питання або проблема, яка досі не вирішувалася. Крім цього, ваш життєвий шлях буде відкритим, ніяких перешкод на вашому шляху не буде. Тобто попереду вирішення якогось ключового питання або проблеми. Ви отримаєте якогось листа, повідомлення або звістку, на яку ви чекали, можливо, якийсь документ. А ще у вас буде якась зупинка у ваших справах на якийсь час або відпочинок, і це буде доленосною подією, бо супутня картка хрест на це вказує. Покладіться на долю. І якщо вам випаде якась затримка у справах або у вас відкриється віконце для відпочинку, то знайте, що саме так повинно бути, бо все, що не робиться, робиться якнайкраще, і долю не оминути. А ще пасьянс попереджає вас, щоб ви були уважні до свого самопочуття та слідкували за своїм здоров'ям. Тож бережіть себе та своє здоров'я. Вас чекають дуже добрі зміни у вашому особистому житті, а саме в інтимній сфері вашого життя, в інтимних стосунках. Тобто вас чекає приємне проведення часу із вашим партнером або коханою людиною. Вас чекає інтимний зв'язок та покращення ваших інтимних стосунків. Також попереду вас чекає спілкування із дівчиною або молодою жінкою. Для хлопців та чоловіків це нове знайомство та нова закоханість. А для дівчат та жінок це спілкування із молодою жінкою або дівчиною із вашого близького оточення. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А на цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу, за час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!